Ми щиро дякуємо Інні за кожне врятоване життя і ще більше за кожну спробу це зробити. Бо дуже важко пережити, коли тобі не вдалося.
Просто зараз тисячі безстрашних янголів-охоронців вздовж всієї лінії фронту під постійними обстрілами відчайдушно намагаються врятувати чиєсь життя. Це неймовірно важлива і надважка робота.
І щоб світ про неї дізнався більше і побачив очі тих, хто щоразу вступає у бій зі смертю, українська відеографка Олена Зашко та австралійський журналіст Френсіс Фаррелл створили документальний фільм про військових медиків під назвою «Ти чуєш мене, друже?».
Сьогодні автори серіалу з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку!
Пані Олена, пане Френсіс, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Перше питання, так?
Почекай, а тебе чудова українська Френсіса не вразила?
Ні, мене вразила, але я вже чула раніше, як Френсіс розмовляє українською. Чому мене вразило? Тому що Френсіс же ж австралієць взагалі.
Так, не хочу спитати, як і де звела доля пані Олену та пана Френсіса?
Я сподіваюся, що це буде Україна. <laughs>
Давай спитаємо. Друзі, як і де вас звела доля? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Насправді все дуже просто. Ми просто колеги в англомовному виданні Kyiv Independent. Олена трошки більше року приєдналася до нас. Я ще був в серпні 22-го. І зрозуміли, що чудово працюємо в команді. Почали їздити на фронт, робити репортажі про військових та цивільних, і потім поступила ця можливість зробити повномасштабний документальний фільм.
А як виникла така ідея зняти документальний фільм саме про бойових медиків? Чому?
Після поїздок на фронт, а що особисто вас вразило?
Чому?
Ну, на таких чергових поїздках, звісно, ми знайомимося з військовими, але це завжди на короткий час. Ми помічаємо, що там є дуже цікаві, іноді болючі людські історії. А ідея про фільм виниклася, коли познайомилися з організаторами Repower, цієї програми, яка отримувала унікальний дозвіл від військового командування України вивозити групи українських військових медиків в Швецію на такій програмі ментального відновлення. І вони запросили нас спочатку просто, може, якийсь репортаж робити, а потім зрозуміли, що така історія і точно заслуговує на повнометражний фільм.
У нас є трейлер, пропоную зараз подивитися його.
Найбільше мені подобаються ранки у Швеції. Релаксую від тишини, спокою.
Чуєш, а що там по поранених? Ну там ж були середні, важкі.
Я сьогодні згадала, да, ту ситуацію, яка склалася, що загибель побратима, і вона мене не відпускає.
Ну я встал на нее. Ты видела?
Ви для мене абсолютно всі являєтесь героями.
Слава Україні!
У вас сьогодні гарний настрій, ну і це зрозуміло, але дозвольте вас повернутися до реальності.
Ти чуєш мене, друже? Так. Чую, все, перекладаємо.
Мені не вистачило 15 хвилин довести його до стабпункту.
Парни кричали от агонии, они сгорали там заживо. И мы это все слышали, видели огонь. Ничего не могли с этим сделать.
У нас же ж був обстріл, і в нас з'явився страх, що ти можеш загинути в секунду.
Він захлинається.
Оперативний 200-й.
Давайте оцей дуже важкий.
Все рівно ти того не розкажеш.
Там груди, бочина, дві руки, ноги не знаю що.
Вражаюче. Вражаюче і,
Дякую.
Ви знаєте, аж серце ось так стискається. Як ви шукали героїв документального фільму?
Та, насправді це завжди одне з найскладніших завдань і найважливіших, та, знайти правильних людей, яких тобі буде цікаво знімати. Все це відбувалося насправді дуже швидко, тому що ми розуміли, що поїздка в Швецію вона буде буквально за півтора-два тижні, тому що дозвіл на виїзд цих людей, які їдуть на психологічний ретрит, він теж з'являється в останній момент фактично. І ми буквально за півтора тижні до поїздки ми отримали цей список, ми почали швидко шукати людей, які готові були з нами поговорити, які були не проти, аби ми приїхали, познімали їхню роботу безпосередньо до поїздки в Швецію, тому що нам супер було важливо теж познімати ось цей процес, їхній фізичний, ментальний стан до поїздки в Швецію, потім познімати їх в Швеції і потім зняти їхнє повернення і фактично те, що відбувається після цієї психологічної реабілітації. І тому, ми спочатку поїхали в Запорізьку область, ми зустріли там теж неймовірну команду медиків, які працюють. Це не зовсім стабілізаційний пункт, це трошечки більший більший простір для роботи. Ми познайомилися там з Танією і Сергієм. Також до Швеції ми поїхали і познайомилися в Донецькій області із Мішею, це боєць 80-ї десантно-штурмової бригади. І фактично він був одним із людей, яких було знімати дуже просто насправді, тому що вперше ми коли з ним познайомилися, він дуже соромився нас, не знав, як йому говорити і що говорити, дуже боявся щось не те сказати, але робота з ним була дуже, дуже приємною, тому що ця людина відкривалася нам на камеру, і ми намагалися якраз поговорити з ним абсолютно про різні речі, тому що до того, як стати медиком, він був штурмовиком. І, власне, це теж відклало дуже великий слід на його стані психологічному, ментальному. І потім вже фактично ми в Швеції знайшли, познайомилися з дуже багатьма людьми, але третім основним героєм нашого документального фільму став Макс Ємельяненко, це боєць з Азову. І фактично в нас є такі три основні лінії, які ми в цьому фільмі досліджували.
А ви знаєте, ким вони були до війни?
Розмовляли з ними про їхнє мирне життя.
Та, звісно, давай я почну, ти продовжиш. Як я вже сказала про Мішу, Міша – це людина, якої він сам з Івано-Франківщини, він абсолютно звичайний хлопець, який до повномасштабного вторгнення працював на пилорамі, здається. Тобто фактично мав звичайне життя, ніколи до того не служив, і потім сталося повномасштабне вторгнення, і він зрозумів, що його основна задача зараз – це захищати країну, і він пішов служити.
І тут з Мішею ну, варто додати, що він був так штурмовиком, а він став медиком, тому що йому просто так гарно виходило витягувати своїх побратимів з поля бою. Він сам зрозумів, що, ну, рятувати життя це моє. Запорізька команда, вона всі були професійними лікарями там в Вінниці. І Макс з Азову, звісно, вже служив в Азові, і так він опинився в Маріуполі, на Азовсталі, і потім в полоні.
А що вас найбільше вразило під час роботи над стрічкою?
Мабуть, найскладнішим було, в нас були зйомки на стабілізаційних пунктах, тобто ми знімали моменти, коли медики надавали допомогу пораненим військовим, але найскладніше особисто було це саме такі емоційні розмови про їхній стан, про їхнє майбутнє, про їхнє нинішнє життя, тому що та одна з найбільших проблем, яка піднімається також в нашому фільмі, одна із героїнь, Таня, вона говорить про те, що до поїздки в Швецію, до цього психологічного ретріту, вона фактично перестала мріяти.
Мгм.
І це розуміння того, що це такі самі люди, як ти, і вони так само мали, мають свої, хочуть мати свої мрії, друзів, в них є родини, але от зараз вони опинилися в таких умовах, з яких фактично ти не можеш просто взяти і піти.
Мгм.
І от теж там ми згадали Максима з Азову, Для мене теж було супер складним. Я пам'ятаю, та, весну 22-го року, коли відбувалися всі ці події в Маріуполі, на Азовсталі, але одна справа, коли ти теоретично знаєш, що там відбувалося, а інша справа, коли ти фактично перед тобою сидить людина, яка все це бачила, все це пережила, яка була в Оленівці, яка... Теж ми зустрічали людей, які були безпосередньо в цьому баракові, який росіяни підірвали і де загинуло 53 людини. І от фактично розуміння того, що це такі самі люди, як ти, але в них в житті відбувся весь цей жах, ось це мене дуже сильно вражало і вражає зараз.
Пані Олено, Френсісе, розкажіть детальніше про шведський ретрит.
Так.
Чим він особливий, як він повертає до ментального спокою, хоча б часткового, героїв фільму?
Угу.
Ну, треба зрозуміти в першу чергу, що ну, 10 днів навіть в Швеції ніколи не буде повноцінною програмою ментальної реабілітації. Вони самі це признають. І говорити навіть про ПТСР і про лікування, наприклад, ПТСР, це неможливо, коли всі ці травми, вся ця війна просто продовжується постійно. Тобто, ну, через це і є назва Repower, це про перезарядку ну, внутрішніх батарей, і там ще є фокус на те, щоб люди, там учасники могли відчувати себе нормальними людьми знову, що вони могли зрозуміти, що є таке життя поза межами війни. А конкретніше там є можливість, ну, всі беруть участь в групових заняттях психологічних, але теж є можливість кожного дня звертатися на індивідуальне заняття. І там, ну, ще є дуже прикольні візити там до, наприклад, лікарень, де ну, бачать нові техніки відновлення, реабілітації українських військових. Але ще є дуже, ну, просто, ну, ця природа, це місце, от менталітет шведський такий про турботу дуже передається. І ще є дуже класні активності, наприклад, ну, постійно придумують щось нове. Там на нашій програмі був електричний серфінг, а потім стрибки з парашутом, і, ну, і це реально працює.
Угу.
Ну, це просто видно на обличчях людей, які повертаються на центральний вокзал в Києві, що щось там реально змінилося.
Тобто, фактично, це ось на ці півтора тижні це повернення до такого нормального довоєнного життя, коли ти можеш робити, що тобі подобається, коли ти можеш співати, коли ти можеш танцювати, коли ти можеш, не знаю, там плести якісь браслетики. Тобто, це фактично цей ковток такого спокійного життя, і багато хто з тих людей, які Поїхали в Швецію, говорили про те, що ця природа, де вони перебували, там супертихий острів, спокійний, що вони вперше, дехто з них дійсно вперше почув спів пташок за ці 2 роки, тому що там вони постійно перебувають в супернебезпечних місцях.
У нас залишилося дуже мало часу. Коротенько скажіть, де можна побачити фільм?
Так, наш фільм вже опублікований на Ютубі нашого видання The Kyiv Independent. Його можна знайти у вільному доступі англійською версією. Також українську версію можна побачити на Ютубі Української правди, вона теж доступна. І ми будемо дуже раді, якщо люди подивляться, будуть поширювати це серед своїх знайомих, тому що наша задача також якнайбільшій кількості людей і в Україні, і поза Україною розказати про те, що відбувається тут, і, зокрема, про те, що війна – це не щось таке абстрактне, війна має свої конкретні обличчя, і це ось ці обличчя, які ми показуємо.
Друзі, ми вам дуже дякуємо. Дякуємо, пані Олено, дякуємо, Френсісе, за фундаментальну роботу і за висвітлення такої важливої теми. Творчих успіхів і
Дякую.
Дякую.
низький уклін всім військовим медикам за те, що ви робите.